І так, друзі, всім доброго дня. У нас ще одне виконане замовлення для нашого замовника по послузі підбір авто під ключ. Основний критерій – це була механічна коробка передач на B8 Passat. Знайти його практично нереально. Озвучили нашому замовнику, що буде шукати. Озвучили нашому замовнику, що буде тривати підбір цей не один місяць, так як 99% цих автомобілів з двохлітровими дизельними двигунами і автоматичними коробками передач. Так як це свіжий автомобіль рестайлінговий, то в нас коробочка DSG DQ381. До 2016 року тут випускалась коробка DSG DQ250. В основному механічні коробки йшли на 1,6 дизельних двигунах, так як автоматична коробка там не супер надійна. Вона суха, семиступенева, економічна, але трішки така, проблемна. Тут у нас двохлітровий дизельок, весь в рідній фарбі, гарний такий темно-сірий графітовий колір, не каструля, весь в оригінальному окрасі. У нас присутній дістронік, двохлітровий двигун, 170 з копійками тисяч пробіг, оригінальний підтверджений, оригінальні диски. Непогана комплектація. У нас дістронік, двохзонний клімат-контроль, підігріви передніх сидінь, механічна шестиступочка, старт-стоп, електростоянкове гальмо, автохолд. Датчик зближення з попереднім автомобілем, контроль смуги руху, дістронік, датчики світла дощу, ергокомфорт, сидіння у нас з масажем, електрорегулюванням, з двома ключами і електрокришкою багажника. Це в нас 19-й модельний, 20-й календарний рік, з адекватним пробігом, з двохлітровим дизельком з механічною коробкою для нашого замовника склав 19 500 доларів. Зараз підготовлюємо пакет документів, робимо сертифікат відповідності українським стандартам, потім виписуємо договір купівлі-продажа і будемо передавати цей автомобіль нашому власнику. А так як це дизельний автомобіль, за ним потрібно якісно доглядати. Так як у нас тут дорогі форсунки, дорога турбіна, паливний насос високого тиску, присутній сажовий фільтр. Якщо ви будете заправляти неякісним пальним, ці всі вузли і агрегати можуть вийти з ладу, а коштують вони, повірте мені, немалих грошей. А щоб цього запобігти, ми заправляємо лише якісним і перевіреним пальним.
Тож, друзі, всі свої автомобілі і авто, які підбираємо для наших замовників, заправляємо на АЗК ОККО пальним «Пульс», бо знаємо, що гривня з кожної літри йде на допомогу армії. Вже 3 роки ОККО разом з «Повернись живим» допомагає нашим військовим в рамках проєкту «Око за око». Зараз його ціль – посилити ініціативу «Дронопад», щоб наші військові могли ще більше і ефективніше збивати ворожі розвідувальні дрони. Вони літають над лінією фронту і нашими містами, шукають стратегічні об'єкти і наводять ракети. Раджу підтримати цей проект своїми заправками пульсом на ОККО, адже пульс плюс, ворожі дрони мінус. Також ви можете задонатити бали фішка в мобільному застосунку. Око за око. Тож, друзі, плавно переїхали на авторинок. Нашим замовникам побажали щасливої дороги, перевірили документацію, зробили страховий поліс і відправили наших замовників в місто Київ. Додому доїхали без зауважень, класний автомобіль. Зараз плавно переїхали на ринок і покажемо вам всі пасати, які будуть нам попадатися на нашому шляху. Тому підписуємось на канал, ставимо лайки, пишемо коментарі. Поїхали дивитись ціни на авто. Так, перший на нашому шляху легендарний Volkswagen Passat B6. Всі ганяються за цим автомобілем. Знайти його живим кузовом практично нереально. Де попадаються живі кузова, там відповідно ціна 8, а то й 10 тисяч доларів. Ну, знову ж таки, якщо там рідний пробіг і, як правило, двохлітровий дизельний двигун. Тут в нас повна протилежність двохлітрового дизельного двигуна. Тут в нас 1,6 MPI, всіма любимий бензиновий атмосферний двигун. Дев'ятий рік, пробігу у нас немає, є номер телефону і ціна. Ціна складає 6800 доларів. Це класний практичний універсал. Знову ж таки, є свої проблеми з кузовом, є свої проблеми з електронікою, там, з ходовою частиною, так як це автомобіль вже не нові, вони потихеньку починають сипатись. Але це класний, комфортний сімейний автомобіль. В бюджеті там, від 6 там, до 7 тисяч доларів можна знайти бензиновий автомобіль. З дизелями там ситуація трішки складніша, пробіги на них будуть космічні, тобто менше 300 ви їх не знайдете. В нас тут поворотна лінза, легкосплавні, точніше залізні диски на ковпаках, ось така зимова гума, універсал. Гарненький в нас такий тканина чи то велюр, ну щось похоже на велюр. П'ятиступочка, двохзонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь, автохолд присутній, 4 склопідйомничка, трішки освіжалося в нас кермо. Непогана комплектація для бензинових атмосферних двигунів, так як більш такі жирні комплектації йшли з двигунами там TSI 1.4, 1.8 або на дизелях. А ось такі MPI 1.6 двигуни мали самі такі бюджетні комплектації, могло бути два склопідйомника, або взагалі їх не могло бути, там кондиціонер, про підігріви сидіння я мовчу. Тому тут для 1.6 бензинового двигуна досить гарна, я б сказав, жирна комплектація. Так, дивіться, яка легендарна машинка нам попалась. Я думав, вони вже закінчились. Це Volkswagen Passat B5+.
Лінзована оптика, універсал, шикарні, <laughs> ну, надійні автомобілі в свої часи, досить комфортні вони. Вони також були з легендарними дизельними 1,9 двигунами, то реально двигун-мільйонник. Ну, такий максимально ресурсний, простий, безпроблемний двигун. Тут в нас п'ятий рік, 1,8 бензиновий, також непоганий двигун. 259 тисяч пробіг. Якщо це тут правдива інформація, то це досить непогано. Але все потрібно дивитися і перевіряти більш детально. Ось тут є номер телефона, по якому ви можете зателефонувати, і ми проконсультуємо вас по будь-якому питанню, порадимо, який автомобіль обрати саме для вас, ваш бюджет, під ваш стиль їзди. Якщо у вас міська їзда, то один автомобіль, якщо більше по трасі, то бажано обирати інший. Тому телефонуємо, проконсультуємо вас по будь-якому питанню, зв'язаному з автопідбором. В кожному великому місці є експерт, який приїде і якісно перевірить автомобіль, надасть всі звіти по вибраному вами автомобілю. Ціна цього автомобіля 4999, 5 тисяч доларів на старті. Так, ниряємо в салон. Тканинні сидіння в гарному стані, кермо в нас шкіряне, оригінальне, скоріше за все, воно навіть у нас не фарбоване. Автоматична коробка передач, автомат звичайний, двохзонний клімат, отака штатна мультимедіа, підігріви передніх сидінь, підігріви заднього скла, бачу є, 4 склопідйомничка і круїз-контроль. Комплектація, як на 2005 рік, я думаю, досить непогана. Я думаю, ви будете також згодні. Подивіться, <laughs> одні легенди сьогодні, ще один B6. Хотілося б, звісно, побачити дізельок, але це в нас 1,4 TSI на 90 кВт. Знову ж таки, хтось їх любить, хтось не любить. Тут треба розуміти, що старий TSI може потребувати трішки грошей в обслуговування. А якщо ви його знайдете обслуженого, то можна брати і кататися, ну, в задоволення. Якщо там поміняні кольця маслосйомні, компресійні, нема проблем з турбіною, не розтягнутий цепочок, то в принципі можна розглядати їх до покупки. Ці вузли і агрегати перевіряйте більш детально на 1,4, 1,8 TSI бензинових старих двигунах. 6500 його ціна, 196 тисяч пробіг на цьому автомобілі 10-го року, і він у нас на автоматі. Автомат DSG DQ200, 7-ступеневий, сухий. Присутній автохолд, парктроніки зад, двохзонний клімат, підігріви, штатна мультимедіа, кермо у нас оригінальне, до речі, не фарбоване. Є круїз-контроль, датчики світла дощу, електроручник, підігрів зеркал і передні два склопідйомничка. Ось такий B6 Passat в універсалі. Показуємо вам абсолютно всі автомобілі, які попадаються на нашому шляху. І наступний у нас ще один Volkswagen Passat B6. Універсал, максимальна оптика, 6950 його ціна. До речі, власник заявляє, що він у нас в рідній фарбі. Знайти Passat B6 в рідній фарбі – це ще той квест. Новий ГРМ і свіже технічне обслуговування. 249 тисяч пробіг, 1,4 TSI, 90 кВт, САХ. Ну, це рахується один із самих надійних TSI двигунів, тому можна також розглядати їх до покупки. Перевіряти, якщо там все класно, то можна їх купляти. 10-й рік. Так, він у нас затонований на механіки. Ці 1,4 я розглядав би виключно на механіки, коробочка там така собі. Салон велюровий, клімат підігріви, кермо шкіряне. Не бачу, бо він далі затонований. У нас гарнющі легкосплавні диски, подивіться.
І така низькопрофільна гума Nokian. Парктроніки попереду, позаду, до речі, непогана комплектація, підтонований і в рідній фарбі, заявляє нам продавець. Так, друзі, перший на сьогодні Volkswagen Passat B7. Ну, стандартно, це універсал. Седанів їх тут було два штуки на весь авторинок, і то, що, мабуть, в минулому році. Тут у нас 2 літра дизельок. Перший дизельний двигун на сьогодні, 103 кВт. Це старий двигун на 140 кінських сил. Вже всі наступні двигуни там на B8 Passatах 110 кВт, 150 кінських сил. Це ще старий, надійний, безпроблемний дизельний двигун. Ціна його 11 тисяч доларів на старті, 217 тисяч пробіг. Так, повне ТО, свіжо пригнаний, торг, клімат. Все є. Ох, йоп, дивіться, що нам пишуть. Написали нам, що він у вас весь в рідній фарбі. Для Volkswagen це дійсно <laughs> новшество. Так, бачимо, механічна коробка, він у нас ось в таких чехлах, шкіряне кермо, велика навігаційна система. І, в принципі, все. Більше я там нічого не бачу. Вона затонована, підтонували, гарненька. Вона в нас на волинському обліку, номера в нас АС, оптика звичайна і легкосплавні диски. Непогані автомобілі. Знайти його живенького трішки важковато. Хотілося б вже б якогось B8 вам показати, але щось на нашому шляху їх нема. Попався ще один B6 Volkswagen. Сіренький колір, така каструля. Бачимо, тут навігаційна система у нас присутня, такий телевізор <laughs> на півлобового скла. Восьмий рік, 2 літра дизельок, також на 103 кВт. І пробіг 101 тисяча кілометрів. Рідного волинського пробігу. 7300 його ціна, універсал, механіка, підігріви, клімат двохзонний і великий екранчик з навігацією. Кермо трішки освіжалось, датчики світла доща, 4 склопідіймача. Лінзована оптика, омивачі передніх фар. Ну, непогані автомобілі. І пробіг, звісно, 200, скільки там? 201 тисяча, ну, треба перевіряти. Це стоїть у нас B8 Passat, перший на сьогодні B8 Passat. Така непогана у нас таке тріо, дивіться, є Volkswagen, є Renault Talisman і Шкода Octavia A8. Цікавить ваша думка, що б ви обрали для себе з оцих трьох автомобільчиків. Ну, тут зрозуміло, що бюджети трішки різні, але я б обирав би, скоріше за все, B8 Passat. Ну, Талісман непоганий автомобіль, але знову ж таки він буде трішки нижчого класу. А восьма, ну така на любителя. А сьома мені чомусь подобається трішки більше, а B8 тут, ну я рахую, самий такий, самий топ. Так, дивіться, максимальна Full LED оптика. Парктроніки попереду, легкосплавні оригінальні 16 диски. 2 літра дизельок, 197 тисяч пробіг, хайлайн комплектація, асистенти і всі, пишуть нам, всі асистенти присутні. Так, ціна в нас 24 500. Ну, ціна, звісно, як два оцих талісмана. <laughs> Так, давайте заглянемо в салон. Дивіться, в нас тут, ну, жирна комплектація, шкіра, алькантара, ергокомфорт, масаж, електрорегулювання, віртуальна приборна панель, кокпіт, дістронік, оригінальне шкіряне мультикермо, Предмаксимальна навігаційна система, клімат-контроль, підігріви, автоматична коробка DSG DQ 381. Семиступенева, хороша, непогана, є свої конструктивні проблемки, але вона ходить 250-300 без проблем. І так, перший на сьогодні не універсал, це Volkswagen Passat B7. Українські номера, київська реєстрація, максимальна оптика, омивачі, парктроніки. Подивіться, легкосплавні гарні диски. Зимова, ну, нова гума, я б так сказав. Так, 11 900 його ціна, 232 тисячі пробіг, 2 літра, 11-го року, автомат обслужений, заявляє нам продавець. В нас тут шкіра, світла алькантара, автоматична коробка, DSG в нас DQ 250, одна із самих надійних коробок передач, ну, які ламаються трішки менше, ніж всі інші. Там DSG DQ 200, 381 або 500. А це 250, одна із самих надійних. Так, підігріви передніх сидінь, клімат, велика навігація, кермо оригінальне, круїз-контроль, ліміт-контроль, дерево, ну, вставки під дерево, коричнева шкіра в нас на картах. Ну, жирочок, жирна комплектація, гарний автомобіль, 11 900. І це в нас седан, не універсал. І це ще один пасатик, такий синій гарний колір. Це в нас Америка, трошки котлетка або трошки підтоплений може бути, або все, що хоче, може бути два в одному. Так, Дістронік, бачимо транзитні номера. Це в нас седан. Це, як правило, 1,8 бензиновий двигун або 2,0, 2,5 атмосферний. Тут у нас TSI на 180 кінських сил, 200 тисяч пробіг, 12 600 його ціна. 17 рік. Так, світлий шкіряний салон, дерев'яні вставки, автомат, тут у нас гідротрансформатор, навігація, клімат підігріви, кермо оригінал. Ну, такі непогані автомобілі. Знову ж таки, 1,8 бензин на цих автомобілях їздить, він досить надійний. Це в нас вже рестайлінговий двигун. Критичних таких проблем в нього немає. Ну, знову ж таки, як всі TSI, десь там трошки розтягується цепок, десь там після 150 тисяч кілометрів може під'їдати оливи, але це не критично. Також вони приходять до нас з дизельними двигунами, двохлітровими, ходять без проблем. Тому тут можна обирати всі двигуни, тільки потрібно якісно його перевірити. Значить, дивіться, попався Passat B8. Оптика звичайна, парктроніки попереду, позаду, гарні легкосплавні диски, зеркала у нас також складаються. Це 19 рік і пробіг у нас 208 тисяч кілометрів. Двохлітровий дизельний двигун. Набагато легше перевіряти ось такі свіжі автомобілі. Знову ж таки, в блоках, в тому самому двигуні, в коробці передач, в сажовому фільтрі, в АБС, в приборній панелі, змотати його можна. Там коштує це в районі там 150-200 доларів, змотають, зачистять у всіх блоках пробіг і будь-хто підключить діагностику і скаже, він тут рідний 100%. Але додатково по кожному автомобілю ми беремо витяг по офіційній базі даних. Той самий там CarVertical, витяг по офіціалу, по Volkswagen. І іменно такі свіжі автомобілі, тобі ж там Renault, Шкода, Volkswagen, Audi, Seat і так далі, які купляли нові з салона, на ці автомобілі йшла гарантія або 100 тисяч кілометрів, або перших 5 років експлуатації. Тому за перших 5 років вони накатили там 200-250 тисяч кілометрів.
І обов'язково повинні були обслуговуватись офіційного дилера. Тобі ж вже є записи по базі даних, ми бачимо, що міняли, що робили по цьому автомобілі, чи мінявся ГРМ, помпа, ролики, ну і так далі. Ви бачите все обслуговування на свіжих автомобілях. Якщо там машинка 10-го року, то знову ж таки обслуговували їх там виключно в гаражах десь. Ну, понятно, що може підтягуватись той пробіг, але більш детальну інформацію ви вже по них не дізнаєтесь. Дай Бог, щоб просто дізналися, який пробіг там було, на якому пробізі ви проходили там технічні обслуговування. 2 літра, 18 700 його ціна. Давайте заглянемо в салончик. Салон звичайний, приборна панель у нас аналогова, присутній дістронік, шкіряне мультикермо, є пам'ять сидінь, масаж, ось такі в нас з тканини ковши. Предмаксимальна навігаційна система, підігріви клімат. Клімат у нас трьохзонний, автомат 381, автохолд. І, в принципі, все. 4 склопідйомничка, зеркала у нас складаються. Гарні такі легкосплавні диски і літня непогана гума. Так, друзі, B6 Passat. Це в нас такий не чорний, а сірий, такий пепельний колір, графіт такий. Ну, виглядає досить гарно. 6900 ціна, 1,4, 90 кВт, 10 рік, 200 тисяч пробігу. Стандартно у нас 201, 200, 198. Ні одного пробіга з 300 я ще не бачив. Так, салон, ну, трішки такий собі. Механічна шестиступочка, кондиціонер, навігації немає в нас. Кермо в нас оригінальне, але, можливо, трішки освіжалось. Склопідйомнички, датчики світла і датчики дощу. 6900, оптика в нас лінзована, парктроніки перед, парктроніки зад. І гарний колір. Ну і що, другий седанчик на сьогодні. Це Volkswagen, скоріше за все, Америка, NMS. 13 рік, 2 літра дизель, 150 тисяч миль. Америка по-любому. Ну, тобто той самий B7 Passat, тільки в Америці він називається NMS. 12600 його ціна, 2.0 TDI, комплектація SEL. Так, <laughs> ну тут такий не весь в зборі автомобіль, звісно. <laughs> Так, пасажирське сидіння в нас шкіряне, водійського поки що в нас немає. <laughs> Автомат звичайний. Точніше, тут не автомат звичайний, а коробочка в нас DSG DQ250. Навігаційна система присутня, клімат присутній, підігріви передніх сидінь присутні. Підтонований. Ну, знову ж таки, всі автомобілі, які приходять з Америки, вони підтоновані. В нас це не можна, а в Америці, як бачите, можна. Тому так, от такі автомобілі. Не до кінця зібраний, приїхав з Америки. Можливо, десь роздефектували, можливо, десь пішли з салон, сідушки трішки підчухувати. В цілому непогані автомобілі, я також їх розглядав до покупки. Ну і краще розглядати їх з такими двохлітровими дизелями, чим там 1,8, 1,4 TSI бензинові двигуни. Атмосферні двигуни 2, 2,5 трішки споживають пального там від 10 до 15-16 літрів, ну менше вас не вийде ніяк. А дизельочок там в районі 6,5-7,5 літрів по місту можна вписатись на такому класному такому кораблі.
Всім доброго дня. У нас ще один підібраний автомобіль. Підібрали цей автомобіль з першого погляду. Буває таке, шукаємо 2,5 місяця і одні корчі тут під перший автомобіль і прям попали прямо в точку, як то кажуть. Outlander, 8 рік, одна власниця з салону, вся сервісна історія, офіційний автомобіль, без жодного підфарбування, ні один елемент не знімався, не крутився, не фарбувався, не шпаклювався. Атмосферний двигун, каталізатори на місці. Ще на старих київських номерах, жовтих, два комплекти гуми на легкосплавних дисках. Комбінований салон, шкіра плюс тканина, боковушки не перешиті, з кондиціонером на автоматичній коробці передач. Класний двигун, кузов в оригіналі, ні одного рижика, пупиришки, корозії нема. Восьмий рік, 187 тисяч пробіг, підтверджений, автомобіль обслуговувався на офіціальному дилері в Києві. І ціна цього автомобіля склала 7700 доларів. Зустріли замовників з залізничного вокзалу і передаємо ось такий прекрасний автомобіль. Тому, друзі, всім дякую за перегляд. Будемо з вами прощатися. Слідкуйте за нашим instagram, ось тут наш номер телефона. Дзвоніть, пишіть. З радістю будемо відповідати на всі ваші питання. Всім гарного дня, до нових зустрічей, всім па-па!